Закордонний паспорт для українців відтепер став доступнішим. Верховний суд України остаточно визначив вартість закордонного паспорту. На оформлення офіційного документу українці тепер витрачатимуть 170 грн. Про це йдеться у рішенні Верховного суду України за зверненням активістів Демократичного альянсу у межах акції «Стоп свавіллю у паспортних столах». Все, що перевищує цю суму, це незаконні побори Державної міграційної служби України, йдеться в повідомленні. Активісти кампанії «Стоп свавіллю в паспортних столах» у судових баталіях дійшли до Вищого адміністративного суду. Однак рішення касаційних судів у двох ідентичних справах мали різний результат. В одному з них суд підтвердив єдину законну вартість документу у 170 грн, в іншому ж, що відбувся у кілька місяців по тому, судді віддали свою прихильність міграційній службі, яка вимагала з громадянин додаткові майже 100 грн за невідомі платні послуги та 120 грн за бланк паспорта, який належить державі. Відтак, з грудня кожен службовець Державної міграційної служби, який зобов'язує громадянина сплачувати додаткові кошти, щонайменше вчиняє кримінальне правопорушення.